Тіпок, бляха, мені не подобається, що я не можу зрозуміти, як забратись туди на, на той... На... Е, бля, йоп туди, ви чо, охренівши чи що? Стрибати сюди будеш? Офігеть, я охренів від количества їхнього. Чого ти на мене летиш, падаєш, а? Та... Куди ти, бляха, поліз? Не йди сюди, бляха, мілка ти навол... Йо-майо! Він боїться мене більше, ніж я його. Таке враження.